Всім привіт! Сьогодні готуємо турецький лимонад. Ділюся з вами рецептом, дуже смачний, простий, у нас він дуже швидко вдома зникає, особливо в таку жару, як зараз. Я сподіваюся, вам цей рецепт сподобається, тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, давайте почнемо.
Всі інгредієнти для вашої зручності я продублюю під відео. Загляньте. Я для лимонаду беру два лимони і один невеликий апельсин. До трохи гарячої води додаю цукор. Вода за температурою повинна бути така, щоб легко було тримати руку. Розмішую. В гарячій воді цукор розчиняється швидше. Лимони та апельсини заздалегідь вимила. Тепер обережно ножем дуже тонко зрізаю цедру, так, щоб не зачіпати білу гірку частину. Можна використовувати ніж для цедри, але звичайним ножем, мені здається, працювати швидше. Знімаю цедру з лимонів і з апельсина. Тепер лимони і апельсин ріжу навпіл і за допомогою виделки вичавлюю сік. Можна використовувати соковитискач для цитрусових, але мені виделкою працювати швидше. Віджала сік з лимонів і з апельсина, ще раз перемішаю. Раптом залишився нерозчинений цукор і відправляю в холодильник мінімум на дві-три години, щоб лимонад охолонув і настоявся. Я лимонад готую з вечора, відправляю на ніч, а зранку дістаю настояний лимонад. Зараз можна спробувати на цукор. Можливо, наступного разу захочете додати цукру менше або більше, орієнтуйтесь на свій смак. І тепер прибираємо цедру і переливаю лимонад в глечик. Так зручніше лимонад зберігати в холодильнику і подавати на стіл. Лимонад виходить освіжаючий і дуже смачний. Як на мене, це кращий напій влітку. Іноді я додаю кілька гілочок м'яти, ви дивіться на свій смак.
Поки я монтувала відео, лимонаду поменшало. Дуже смачно, дуже освіжає в жару. Обов'язково спробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна! До побачення!